Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Внаслідок російської ракетної атаки у Києві постраждав спортивний комплекс Укрзалізниці «Локомотив», де базується і тренується баскетбольний клуб «Ведмеді», дворазового чемпіона ен бі ей Станіслава Медведенка та футбольна команда «Локомотив». Горіть у пеклі виродки, написала дружина Станіслава Олена Медведенко. Тим часом Міжнародна федерація греко-римської вільної та жіночої боротьби, неначе наче як нічого і не було та не відбувається, представила заявку на чемпіонат Європи з боротьби, який з дванадцятого по дев'ятнадцяте лютого відбудеться в столиці Румунії Бухаресті. В ній фігурують шістдесят атлетів Росії та Білорусі, яких допустили у нейтральному статусі. Серед них п'ятнадцять спортсменів, які підтримали війну проти України. тридцять сьома ракетка світу українка Марта Костюк встановила історичне досягнення вперше у своїй кар'єрі. Вона вийшла у чвертьфінал одиночного розряду тенісного турніру Великого шолому Australian Open. На жаль, у драматичному матчі вона у трьох сетах шість сім, сім шість, два шість поступилася четвертій рейтингу дабл ю ті ей Корі Гауф зі Сполучених Штатів Амер... Сполучених Штатів Америки. Натомість інша українка Людмила Кіченок з Дніпра разом з Альоною Остапенко з Латвії також вперше вийшли, але до півфіналу парного розряду тенісного турніру Australia Open, де зіграють проти Габріели Дабровські та Ерін Раутліф. Майбутній півфінал для дівчат буде третім спільним на турнірах Grand Slam у дві тисячі двадцять другому році. Вони доходили до однієї фіналу Ролан Гаррос і Вімблдону. Напередодні у чвертьфіналі Людмила Кіченок, Альона Остапенко у двох сетах сім шість, шість чотири здолали французький тандем Кароліна Гарсія, Крістіна Младенович. Вперше в історії українці здобули більше однієї медалі на зимовій юнацькій олімпіаді. На трьох попередніх вони вигравали по одній. У ході нинішніх ігор, які тривають у корейському місті Канвоні, наші співвітчизники завоювали відразу дві особисті відзнаки, до того ж в один змагальний день. Скелетоніст Ярослав Лавренюк під орудою свого батька, тренера Сергія, чудово виконав два, дві залікові спроби та за підсумками яких виборов срібну медаль. Біатлоністка Поліна Пуцко стала бронзовим призером у спринтерській гонці. Її готували, її готувала команда наставників Оксана Хвостенко, Микола Свисто, Свистопля та Валерій Лесніков, а також батьки Інна Супрун і Олександр Пуцко. Дніпро і селище міського типу Слобожанське, а також Київ та Івано-Франківськ будуть приймати матчі першого етапу Кубка України з баскетболу серед чоловічих команд, який відбудеться з чотирнадцятого по сімнадцяте лютого. В ньому візьмуть участь десять клубів Суперліги та шість найкращих команд з вищої ліги на момент завершення двох кіл регулярного чемпіонату. Чотири переможці першого етапу стануть учасниками фіналу чотирьох турніру, який заплановано провести другого-третього березня поточного року. Його місце буде визначено пізніше. Півфінальні пари будуть визначені шляхом жеребкування. Наразі у Дніпрі господарі зіграють з одеською БІПА, і в разі перемоги далі їхнім суперником буде сильніший з протистояння Криворізький Кривбас, Черкаські Мавпи. Слобожанський Прометей вдома спочатку проінспектує миколаївський Нікобаскет, після звитяги над яким йому може дістатися хтось з тандему Львівська політехніка Галичина, збірна Сумської області СумДУ. Тим часом генеральною репетицією майбутнього протистояння з одеситами для дніпровців став матч чергового туру регулярного чемпіонату Суперліги, бабл якого проходить на майданчику Палацу спорту «Шинник» нашого міста. У звітній зустрічі підопічні Володимира Коваля виглядали непереконливо, проваливши першу чверть, після чого розпочали скорочувати відставання. І завдяки тому, що вони краще виглядали після відпочинку, а в останній і в останній десятихвилинці їм вдалося дотиснути суперника шістдесят три п'ятдесят шість. Чоловіча команда дніпровського «Прометея» святкувала успіх три один у пропущеному матчі четвертого туру чемпіонату Суперліги України з волейболу над Буковиною з Чернівців і наразі перебуває на третьому рядку турнірної таблиці, але має три поєдинки у запасі. Велику низку питань черги денної було розглянуто, опрацьовано і затверджено до виконання у ході першого робочого засідання відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області. Без розкачки з першого робочого засідання, у ході якого було накреслено до виконання і частину паралельно було вирішено низку питань черги денної, під головуванням очільника відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка пройшло зібрання його виконавчого комітету. Серед іншого було розроблено, створено і затверджено десять комісій громадської організації. Ухвалено положення про конкурс «Кращий спортсмен» та «Тренер місяця», які будуть нагороджуватися брендовою іменною відзнакою регіону, дизайн якої опрацьовується. Підготовлено звернення до обласної військової адміністрації про проведення круглого столу з керівниками усіх федерацій з видів спорту, які працюють на теренах регіону, де серед іншого варто розглянути низку вимог щодо проведення спортивних змагань на його теренах в умовах військового стану, положення про які мають бути обов'язково завірені особисто головами громадських організацій, а учасники чемпіонатів і турнірів мусять пройти неодмінну диспансеризацію з отримання допуску на участь в них.
Щоб навести лад у проведенні звітно-виборчих конференцій, асамблей, конгресів національних федерацій з олімпійських видів спорту, Дніпропетровське обласне відділення звернулося з ініціативним листом до Національного олімпійського комітету України, Міністерства молоді та спорту, Офісу президента з пропозицією проводити такі у рік проведення зимової олімпіади. У дві тисячі двадцять четвертому році запроваджуються, встановлюються і будуть виплачуватися одноразові винагороди атлетам регіону, які стали чемпіонами України з олімпійських видів спорту. Кандидатуру старшого тренера чоловічої збірної України з дзюдо, майстра спорту України міжнародного класу Артема Блошенка запропоновано на ротацію члена Національного олімпійського комітету України. У розділі черги денної «Різне» були розглянуті питання функціонування, стану, відомчого підпорядкування, приведення до ладу і роботи низки спортивних об'єктів та споруд, які на сьогодні неефективно використовуються і в першу чергу із-за чвар та небажання чиновників щось робити у цьому напрямку.
Сьогодні була президія Олімпійського комітету Дніпропетровської області. Проговорили дуже важливе питання, винесемо це на адміністрацію та плануємо зробити круглий стіл.
Відповідальні за стан і якість виконання накреслених планів і зобов'язань мають відзвітувати перед обласним відділенням Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області у відведенні постановою засідання терміни. Турніром по хокею шайбою на ковзанці просто неба парку «Зелений гай» Дніпра вшанували пам'ять п'ятірки бійців третього взводу першої роти двісті тридцять першого батальйону сто двадцять восьмої окремої бригади сил територіальної оборони, яка була сформована на третій день повномасштабного вторгнення Росії в Україну і нині боронить кордони нашої держави на Донецькому напрямку. Ветерани-аматори і просто любителі хокею шайбою Дніпра жваво відгукнулися на заклик відомого у місті спортивного громадського діяча, ще донедавна учасника бойових дій, який воював на передовій, за що був удостоєний двох державних відзнак Петра Кулещака, провести турнір пам'яті п'ятірки бійців третього взводу першої роти двісті тридцять першого батальйону сто двадцять восьмої окремої бригади сил територіальної оборони, яка була сформована на третій день повномасштабного вторгнення Росії в Україну і нині боронить кордони нашої держави на Донецькому напрямку. Його бійці Олег Фомін, Тески Олександр Дерій і Лисий, Віталій Чебиряк і Владислав Гнатченко у різний період війни віддали своє життя у боротьбі з агресором за свободу і незалежність нашої батьківщини.
Щоб пом'янути хлопців, які загинули саме в нашому взводі. Крім того, що помінуємо, пам'ятаємо завжди людей, які взагалі, в принципі, загинули на війні, і гражданських, які загинули, і військових. Але саме головне було згадати наших хлопців, які загинули з нашого взводу. Це люди, які в перший же третій день війни пішли на війну і полягли смертю хоробрих. Тому велика шана їм, подяка, честь. Це були дуже завзяті, чесні, справедливі люди. Мені було приємно, і не тільки мені, всім хлопцям було приємно з такими людьми воювати.
Велика подяка організаторам, які вшанували пам'ять наших хлопців, загинувших на цій війні.
Велика подяка всім, хто пам'ятає їх. Ну і чекаємо на перемогу.
Відкриваючи стислу урочисту церемонію відкриття турніру, його організатор Петро Кулещак запропонував вшанувати пам'ять полеглих побратимів і всіх, хто загинули на війні з Росією хвилиною мовчання. На знак незламності України і віри у нашу перемогу пролунав державний гімн, після чого присутніх почергово привітали командир третього взводу Гордій Стукало і один з учасників турніру військовослужбовець Збройних сил України, заслужений журналіст України Віктор Ожогін. Запрошені на захід у якості почесних гостей, вдови з осиротілими діточками героїв, їхні близькі, знайомі і друзі щиро в унісон дякували усім причетним за пам'ять про своїх найдорожчих рідних.
Дуже дякую, дуже м, організаторам за те, що, во-первых, ну, знайшли мене, тому що, ну, м, не у всіх є контакти, а, і за таку пам'ять як, м, нашим загиблим е, солдатам, які боронять нашу родину. Е, поки ми пам'ятаємо, вони будуть жити в наших серцях, і це дуже е, така важлива подія. Дуже дякую організаторам.
І дуже приємно, що пам'ятають мого чоловіка. Дуже приємно. І дуже вдячна хлопцям. Дуже вдячна.
За підсумками турніру успіх на ньому святкувала команда третього взводу, яка у фінальному матчі була сильнішою від яструбів. Третіми стали дніпровські кручі. У поєдинку за бронзові медалі вони здолали Спрут. Зрештою, як відомо, тих, хто програли, зазвичай на таких змаганнях не буває. Головна перемога одна на всіх у війні над Росією, а в нашому конкретному випадку вшанування світлої пам'яті людей, які разом з іншими кують її ціною власного життя. Вічна світла пам'ять полеглим. Слава Україні! І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.